Оце мені залишилось оцей кусочок прокопати на зиму. Ну, я ще прокопаю і полуничку. Вона там пустила пагони, треба буде прибрати. Ну, це ще кріп росте. І зараз підійду, подивлюся, що в мене там в парничку. Ну, ось дощ поламав мені шарик, але з того боку вона вже гарна і вже відквітає. Вона саме перша заквітла. І зараз покажу. Це я про мультифлорку. Ось, бачите, це вже відквітає вона. Ну, жовтої я так і не знайшла. Ну, Наталя зо мною на той рік поділиться. Ну, теж гарні кущики, і довгенько вона саме перша. Ну, ще вона так стоять буде довго. Ну, бордових отих у мене виходить, що три. Оце щось іще не розкрилась. Ця вже квітує, он якась дірочка. От. Дуже гарні білі, дуже гарні. І оця ромашкоподібна хризантема. Ну, можна сказати, що ромашечка. Теж дуже гарна. Ну, відкрию хоча б одну половинку. Ось так у мене тут. Те, що Люся давала, те, що в Наталі взяла. Значить, у мене тут самшита 19, але я потім знайшла і ще 4 посадила на вулиці. Ну, я, може, потім перенесу сюди його. Не на вулиці, а там, на клумбі. Ну, і оце ж <laughs> Наталя каже, Тоня самшитів посадила. Ну, я й тут 24 штуки посадила. Ну, скільки прийметься. А вона каже, от та воно б і нам треба, бо нам уже скільки городу не треба, здоров'я вже не те. Ну, а я ж їй кажу, ну давай завтра це зробимо. Я прийду, тобі допоможу. То вона сьогодні пішла, позабирала всі самшити, що повикидала, підготувала. Ну, а завтра я піду і це відео вже покажу завтра ввечері, що ми там зробимо. Ну, так, нічого тут, бачите, волога, але я поливаю теплою водичкою, беру з хати. Ну, а взимку закрию ще щось зверху одіялами чи що, як воно там буде. Ну, вони ж такі морозостійкі. Отак, закриваю. Так, оце ж у мене тут і ще і меліса, і м'ята, і руту я насіння не брала, може, само зійде. Чебрець я ото прибрала, один кущик лишила, може, десь посажу. Бо отут по краю мені хочеться посадити самшит. Ну, як виросте. Там у мене і берійка росте.
Ну, оце так. <laughs> Помідори не прибираю. Що з них буде, не знаю. Ну, дивіться. Ось такі. І тут ось. Треба, мабуть, зірвати та забрати в хату. Ну, завтра. Все рівно не буде морозів. Та й потрішки тут треба вскопувати. А це гвоздичка. Восени заквітла. А з цього боку немає. Я ось поставила беджик. Думаю, ну, десь тут, щоб вже ж її не викопати. Ну, і пітунії ростуть. Це я їх не чіпала тут. Звичайно, може, і зацвітуть іще.
Дістала хачапурі по-аджарськи. І зараз воно розморозиться. Я доведу його до того, що можна його їсти, бо це якби напівфабрикат. От. І потім, що буде потім? Ось таке хачапурі всередині, коли я зняла плівку. І зараз мені треба перекласти його отак на деко. Тут ось плівка для випікання. І 30 хвилин приблизно, 25-30 буде розмерзатися. Потім я його відправлю в духовку. Теж там пишуть 17-20 хвилин. Ну, так я і зроблю. Випустила красуню на вулицю, а вона мене побачила в вікно. Біжить, біжить, біжить. Сама попросилась. А куди йде? Зараз буде кудись там під кущики. Фендюша. Красуня. А? Ти вже ходив одне місце, щоб я прибирала. А то по всьому городу. Фендюша. <laughs> Красунечка. Що сьогодні так захмарило, таке он небо не дуже привітне. Ну, додому йдеш чи ще погуляєш? +8. Холодно. Ну, а вона ж у нас не любить одягатися. Я їй нав'язала там світерочків. То це стане як вкопана. Ну, не любить.
Обійшла свої володіння. Ну, то йди, йди там, де ти звикла ходити. Оце вона сюди ходить в туалет, а взимку йде туди, де мангал, бо сюди далеко і снігу багатенько. Ой, чудо. У мене ранкова кава. Можна сказати, ранок починається з кави. Ну, в мене тут муха, я її не можу ніяк убити. Де вона взялася, як вона сюди залетіла, а ляпавка в гаражі, бо в мене вона була там на віранді, а тепер вже ще не готово. Отак. П'ю, ну, як завжди, і розлила. Це маленька чашечка, зовсім маленька, вона трішки менша за оті, які в мене високі. Вона лишилась у мене одна. І це її блюдце. А блюдців, здається, 4. А чашечки чомусь побились. Це мені був подарунок від колег в 2002 році. Ось вона вже скільки живе, ця чашечка. І я сьогодні планую. Я обіцяла Наталі, що я прийду. То зранку я сказала, десь на 9:30 я прийду. Зробимо сюрприз для її невісточки. Ну, постараємося. То я допиваю каву. Так, муху я так і не вбила. Треба йти в гараж і брати ляпавку. І так все. Ну, в мене так нема ніде нічого, щоб їй їсти. Ось вона і літає. Вчора ввечері включила опалення. Так чомусь вже стало 18 градусів у хаті. Думаю, та включу я. Ну так, на тихенько. А зараз добавила, бо сьогодні приїде правнучок. Ну все, допиваю каву, заберу Фендюшу і почну збиратись до Наталі. Треба тепленько одягти. У нас сьогодні 25 жовтня, і оце поки не було Вікулі, коли ж вони поїхали? В понеділок, так? Ну і оце наросло скільки в мене малинки. Сьогодні у нас п'ятниця, ну я ще сьогодні не збирала, я думаю, оцей стаканчик буде повний.
Ну, не відро, навіть не літрова баночка, але ж вітаміни. Ну, в духовці хачапурі був у мене 25 хвилин. Зараз я б'ю жовток зверху, ну я хочу два. От сюди один і сюди один. Але чи вийде, не знаю. І ще на 3 хвилини відправляю в духовку. Получилось, бачите, можна ще один, але я не буду, вистачить. Все, 20 минут 10-ї обіцяла на півдесятої, навіть раніше. Ось Айчка мене зустрічає. Айка, ти хороший. Ти хороший. Я пішла. О, вона що, не виходила чи виходила? Де її тапки? Чи вона вже на вгороді? Ая, де твоя хазяйка? Ти мене пустиш? Пускай, пускай, пускай. Пускай мене. О, посадила вчора хризантему. Ая, тихо. Пішли. Наташа, давай іди, а то в мене хачапурі остиває. <laughs> Чого ти грубиш мені? Я прийшла.
2 кілограма. Сьогодні важила.
<laughs> Ой, я забула пакетик взяти, ну і ладно. Так, пішли, я хачапурі зробила одне на двох, бо більше не було.
А, туди йти.
Ні, дома в тебе. <laughs> Так воно ж тепленьке. Диви, що цей робить. Привіт. А що ти там робиш?
Ну, підготовляю ж тобі парник.
А, яка ти молодець.
Щас я заразом візьму цей. Ножнички трошки отого ж мені настрижу.
Наташа, пішли, воно поки тепленьке, потім ножниці буде. Ну,
Хорошо. Так воно тут.
да, воно стоїть.
А, ну ось тут давай у затишку сядемо. Ай.
А як я його розріжу?
А що, в хату йти?
Так, ну давай, зараз спробуй.
В хату.
Ну давай в хату, і руки помить треба тобі.
Та от. Та в мене рука, я тільки почала.
Ага, а тут Тоня з'явилася.
Ну, пішли, пішли, я відкрию.
Я так старалась.
Тоня, ти що сказала?
Опа. Ха. Ну, оце останнє, Наташ.
Ну і є.
Привіт, красуня. Ти дома?
Та оце ж прийшла утром.
Ой, хороша дівочка.
Зайшла утром поїсти.
Ага.
Ось, о, принесла.
Він готовий, тільки, ну з чим же ж його їсти? Ножиком розріж його.
Зараз я все розріжу. Хотіла на дворі їсти. <laughs> Кажу, як я його тобі розламаю.
Та ну да, я ж чуєш, тобі на чай ставить воду.
Ти знаєш, можна і не треба поки що.
Ну хорошо, тільки кажу, а де ж ти взяла того коржа?
Да, не треба. А Тьома 3 штуки купив.
А.
2 він зробив, ну в нього трішки підгоріло, в мене добре, гарне вийшло. А він каже, я ж не приспособлений до вашої духовки. От, він взяв 3. А Віка, як ходила
Так а воно сире чи оце не таке готове?
Ні, воно напівфабрикат.
Ага.
Це ж я в духовку його розморозила, в духовку відправила на 25 хвилин, потім зверху ще, ну я додала 2 яйця, а там пишеться одне, ну це ж для одної порції, а так як ми розділили пополам, то я по жовточку.
Та ну да.
От. І оце ж принесла. От. А це Вікуліна порція, вона не захотіла і сказала, підеш до Наталі поділитись, як завжди.
Куля, спасибі тобі, Вікочка, спасибо, що ти не забуваєш за тютю Наташу.
Ну і оце, де це точно. І оце ж я думаю, так я тобі з сюрпризом. А ти давай скоріше, Наташ.
Та ну вже, вже.
Поки тепленьке, його ж треба теплим і руками їсти, не вилкою.
Да?
Ні, ну хтось вилкою їсть, я руками ото відламую кусочки і вмокаю в яйцо, і воно таке смачне.
Ага.
І от.
Ой, та ну я все одно.
Коротше, Віка, я так і не договорила. Віка як була вагітна, вони ж оце часто ходили в Ван Гог ресторан з Тьомою. І вона, видно, їх переїла, а тепер не хоче. Ну і оце нам таке, ще Наталя робить буряк.
Да.
Давай неси його скоріше.
Уже зробила.
Ага, показуй нам.
Ну все ж.
І ми підемо робити те, що я тобі обіцяла.
Да.
О, оце так. О, чудово. Ну і нам смачного. Да, наїлася, і тепер Наталя каже, буде лежати цілий день. Ну, це вже добре, що вона привчилася в тебе. Ой, красуня.
А воно ж на крісло, бачиш, приготовила крісло і на крісло не хоче лягати.
А їй тут подобається, да? О, ти хороша. Красунечка. А це ти їй тут на кріслі приготувала, а вона тут не
Я і кажу, лягаю тут, а вона на кроваті.
Так, каже, що я дурочка, мені ж з тобою краще, тож вона тобі під бочок.
Так на, Тоня, оце лягаю під батя нижу одіяло, і вона лягає там.
Точно так, як наша ФЕНДІ, лізе під одіяло.
Да.
Ну все, відпочивай, не буду тебе тривожити. А я щось у тебе там шерсть вилазе.
Де, де?
А воно, дивися на лапки на отій. Бачиш?
Щас я гляну.
Ага.
Я не бачу.
Щось там такий уже і ножки худенькі, лапки стали ножки. Ай, красунчик.
Вреднюнчик.
Ото, Наташ, з отого боку, отам, бачиш, подивишся.
Щас.
Тут нічого. А там щось треба почесати трішки. Диви, на тебе, ніколи на тебе дивиться.
Ніколи. Ніколи.
Так, а де оті всі ті, на столі отам?
Уже він не лине. То.
Туєчка і...
Ні, тут ось біля кухні стоять.
А, ну тут же ж. Ну, я отам на столі зараз і почну працювати, а ти підготуєш там рівчачки і зальєш водою.
Да, тут. А, хорошо, хорошо. Ага.
Так, пішли? Ой, пішли, пішли, хороший, пішли, пішли.
Казала Наташа, що познімали хризантеми, ті, що я посадила, і воно, бачиш, так посадила, цей посадила.
Ага. Ага,
І там же ж у Валі взяла молодця, посадила в ямку.
ага. Добре, будеш говорити, я їй конкретно познімаю.
Оце ж цей сюди, а тут той посадила розмножувати.
Угу. Наталя пішла підготувати парничок, ну, а я ось займаюся. Оце самшити, тут що в воді, це хороше. Не знаю, чи тут у нас що вийде, бо це вона вже там зібрала. Ну, вони теж живі. Ну, і я вже скільки ось нарізала, не факт, що всі вони приймуться, але все рівно приймуться. Тим паче, що вона в неї буде там під склом, і потім взимку вона накриє, утеплить. І показую тут, так як я видьоргую, п'яточки нема, але я тут ось на косину, де вузлик, ось тут, де вузлик, я тут на косину зрізаю і трішки прибираю листя, що оце ще приберу, оці, і оце вже буде в землю йти. Це туя західна, ну, тут є з п'яточками ось багато теж зібрала, але багато зовсім не годяться ось такі. От. Так, і це зробила. А що ти прийшов? То не можна їсти. То ми посадимо. Добре? Що ти хотів? А? Що ти хотів, хороший? Іди до Наталі, йди. Іди до Наташі. Ти мені тут не мішай, я працюю. Приготувала в трьох відрах. Оце західна туя, звичайно, швидко росте і насіння в неї багато. От, самшит підготувала. Так, а оце я пішла, в них там за будинком ростуть, Наташа купувала колись туя західна, і я з кожної, там 10 чи 11, і я з кожної, ну, постаралась з п'яточкою, зірвала теж по живцю. А оце вже Шарики. Скільки змогла там. От, ну, як ми його там будемо позначати, зараз у Наталі буду питати. Бо 4 види поки що, не знаю, чи от горизонтальний будемо садити, якщо місце є. Ну, то вже буде потім. Ну, тут вже нема що. Це вже і тут є, то вони ось гілки такі, але для посадки вони не годяться. Ну, це так. О, це що ти розсипаєш?
Ну, перегной.
Добриво. Ага, а де ти його набрала? Тебе був?
Ну да, дома.
А, зрозуміла.
На шкритою, отам.
Ага, зрозуміла. Ну і все, Наташ, я підготувалася.
Ага, все.
Оце дивися, буду розповідати. А в тебе є якісь бейджики, чим написати, де що, про туї особливо?
Я й так знатиму. Перва буде шаровидна, тоді зробимо оту, а послідню оту високу.
Ага, о. Так. Последню високу. Оце висока в мене в чорному відрі.
Ну, та я поняв, і воно і трошки наче як і іначе.
Оце вона іначе, і там що змогла, а то дуже такі, ну, не годяться.
Та ну стільки.
Поняла? Потім я пішла у тебе за хатою і зрізала з кожної туєчки з п'яточками отих західної туї. Ото, що Наташа твоя купувала, оце в білому відрі. А ну, далі самшит, самшиту дуже багато. От. І дивися, а оце я нарізала шарика. Ну, оце.
Ну оце ж мало шарика.
Мало піти ще, ну так не, дуже нема. Ну зараз я ще піду.
Якби шарика більше.
Добре, зараз шарика ще піду наріжу тоді. Так, ти запам'ятала, де що?
Да, ото от хати, то шарик, а оце отут буде, отут буде.
За хати.
А та середнє буде.
Це...
В общем, оте і шарик будемо на одній стороні робити.
Да. Ага, ну дивись, щоб ти... Ні, Наташ, виходить, шарик треба ширше садити.
Ну, навірно, у нас чотири. Воно ж отак близько не треба садити, бо сюди теж не треба близько. Тоня, оце отут вухко, а отут так.
Та й зрозуміла я, зрозуміла. У нас дуже багато самшиту тільки. Ну, скільки посадимо.
Ну да.
Все, я тоді пішла ще зріжу тобі шариків, пошукаю. Просто вона там дуже облисіла в цьому році.
Ага. А може він багато зрізав?
Ні, ні, Наташ, всередині ж я шукаю, шарики хороші, я навіть оту косину не знімала. Думаю, хай росте поки що.
Ага.
Там приїде Наташа, потім уже буде видно, що з нею.
Так, отак.
Ну, тоді я пішла ще шариків.
Ну йди, я щас ще пороблю ті самі, а тоді
Бороздки і водички, і...
я протягну, ну, щас попросю Вови шлангу сюди.
Ага, і залєш, да?
Та ні, Тоня, ми як посадимо, Тоді залємо і пригорнемо, а тоді можна ще полити. Щоб нам у грязюці не лазить дуже.
Ну, зроби бороздки.
Ну, і залить у борозду.
І бороздочки тихенько залий. І другий раз можна й не заливати потім.
Ага. Ну, щас попробую.
Воно впитається, ну все, а я пішла шарики робити.
Попробую. Щас попробую.
Ну, проболталась.
А він,
Хотіли Наташі зробити сюрприз, а вона синочку проболталась.
ну, каже, воно тобі надо. Ти скаже, воно тобі надо. Учора із тими, сьогодні там, іди, Таня, воно тобі надо, кажу, трошки надо.
<laughs> Ти вже не сказала, що Наташа хотіла.
Я не казала нікому, думаю, чорту все дав.
Я зрозуміла. Ну, зате сьогодні Айки роздолья ось оходе. А ти бачиш, як Санталіна, ото ми її попідстригали, як Наташа сказала, дивись, як вона гарно розрослася, зелена.
Сказала, половину отця, кажу, посадимо, а то, кажу, хризантему засадимо город.
Ага. <laughs> Ні бур'яну не буде нічого.
Капельки положимо, то вона буде ціле літо поливатися і буде така красота.
Да. Ну, добре, пішла я зрізати.
Ну, піди попробуй ще там що трошки, а я щас ще це зроблю.
Щоб хоч штук 20 було.
Ага.
Бо, ну, вона ж то, мабуть, не вся прийметься.
В общем, ти кажеш, що 4 штуки мені роби.
Да, получається 4 бороздки, якщо вийде, там дуже багато самшиту, ну його можна садити, Наташ, близько, отак десь.
Да, ми близько посадимо.
От, да, а вже там 4 бороздки роби.
Да. Щас.
Ти помощник. Розкриваю оцю тую. Дивіться, вона всередині ось як осипалась. Оце в цьому році така в них була, вона дуже гарна. А в цьому році це ж засуха, хоча Наташа поливала. І ось мені треба живців взяти іще з десяток. І оце я шукаю. Тут зовсім ось прогалинка. О, кричить Наташа. Ну, зараз пошукаю. Це ж вона її струсила все те, що було засохше. І ось таке вийшло. Ну, а так шарик нічого. Ну, а тут ось тільки так. Ну, це в дворі, не з того боку. Може, наростуть. Тут треба було й оці щось. Зараз я позрізаю сухі оці гілочки. І мені ще 5 штучок треба. Ну, от ми справились. 74 самшити посадили. Наташа каже, хвата всім на світі. Я кажу, дай Боже, щоб хоч половина прийнялась вообще.
Ну да.
І туї в нас тут.
І зараз Наташа накриває склом, скільки вистачить, а далі пленкою, чи в тебе вистачить?
Ні, в мене є рама, тільки не стекло побите.
А, так на раму можна покласти і на неї потім плівку.
Да.
Фух, я заморилась. А чай буде у нас?
Навірно.
Я що, не заробила чаю?
Так, вже все.
Да, все можеш накривати.
Ну, вирізала ось, бачиш?
Да? А, бачиш.
Ось, бачиш?
Та, да, тебе хазяєчка.
Бачиш?
А диви, хазяїн що робить. Ти будеш чорний, господі. Чудо, лежить. Да, нагулявся. О, в тебе там їжі, давай. Їж, ти вже нагулявся, все. А він кушає. Молодчинка. Все, закриваємо. О.
Саша, що ти думаєш? Яка робота?
<laughs> Наташ, пока. Провела мене. Пока.
Пока.